Я вам дякую, що ви вийшли до нас в ефір. Дякую, що ви боретеся. Ми боремося разом з вами за життя вашої рідної людини, тому що для нас всіх вона теж рідна, вона наша захисниця. Що вам відомо? Де зараз знаходиться Мар'яна?
Наразі на даний момент ми знаємо, що вона знаходиться в Оленівці. До цього часу вже пішов п'ятий місяць. Відомості ми на неї тільки наводимо з тих людей, які мають можливість обмінятися або вийти з полону. Ми з ними зв'язуємося, і в такому випадку ми хоч трішки знаємо, яка ситуація в неї наразі в полоні, що з нею відбувається.
Про стан її здоров'я загалом відомо, як вона себе почуває, хоч якась інформація.
За стан здоров'я, так якби нас повідомляють, що дали їй можливість зробити УЗД, тобто якій дитини, яка стать, ще не знаємо, але догадуємося, але так якби така можливість на її випала, зробили їй УЗД. Поширеної інформації такої на рахунок неї немає. Ніхто їй не робив там на рахунок якихось аналізів або на рахунок обстеження медичного, те, що і саме більше зараз треба, тому що людині ще 2 місяці і її вже треба родити, а обстеження абсолютно ніхто ніякого не зробив.
Я так розумію, що ваша Мар'яна попала в полон в руки кадирівців, і ви впізнали свою рідну людину на відео.
Так.
А скажіть, будь ласка, чому її не хочуть обміняти? Чому? Ну, вона ж медик по всіх правилах, по всіх законах.
Конвенція.
Жінка. Добре, вона медик.
Так, так.
Чому її не хочуть обміняти? Що вам відомо? Може, ви щось знаєте? Чому не відпускають додому медика?
Ви знаєте, ми самі шоковані цією інформацією, і ми встукаємо всі двері, куди вже можна і не можна. Звертаємося до таких людей, що ми проти них просто горошинки. Ну, ми молимося, просимо тих людей протягнути нам руку допомоги і якось війти в наше положення, що людині треба родити, а ми ще звідти ніяк не можемо витягнути. Що говорить на цю ситуацію, коли ми звертаємося, запитуємо, коли буде обмін, чи, можливо, вона є в списках, коли говорять, то списки міняються, то вона є в списку, то її немає, то кожного місяця нам говорять, що вона є в списку. Ну чому її не міняють, ми самі цього не можемо зрозуміти. Яка причина для того, що її не міняють? Ну, да, вона медик, вона є дуже хороший спеціаліст своєї справи, але це не причина, щоб її там затримувати в полоні. Чому не обмінюють, нам про це ніхто не говорить, абсолютно.
Видається, що це такий через неї тиснуть на всіх нас, тому що, кажу, Мар'яна стала близька всім нам.
Так.
Я вам, чесно, я не знаю зараз, як підібрати слова, але я хочу до пана Володимира поставити запитання. Пане Володимире, я розумію, що тяжко, тому що кожен з нас чиїсь діти, кожен має дітей. Що ви можете сказати цим нелюдам і що ви скажете доньці, коли ви її обіймете?
Ну, сказати їм це дуже не так просто, що їм сказати, бо сказати так не просто, що їм воно сказати. Ми просто їх просимо, щоб вони нам відпустили дитину, щоб вона народила на волі ту дитину вдома чи в якомусь нашому місці. І щоб це було все так по-людськи, бо ми вже скільки звертаємося, просимо, і тут і влада відвертається нам, ми не маємо ніякої інформації практично зовсім. Куди не писали, що ми не говорили, нам все чекають, все кажуть, почекайте і почекайте. Практично там вже нема коли чекати. Вже їй треба бути в декреті, якби так, на нормальний, ну так, як на, ну, і з медичної сторони, і з такої службової сторони, їй треба бути вже вдома і в декреті. Практично має бути. І вже 5 жовтня, наприклад, початок жовтня, їй треба народжувати. Ну, ми думаємо, що цей день настане, коли ми зустрінемося і обнімемося.
Настане обов'язково.
І її привітаємо з визволенням.
Я вам дякую. Я вам дякую за доньку, тому що вона зробила багато для нашої країни, вона врятувала сотні життів, тому що Мар'яна не раз була в зоні проведення активних бойових дій на Сході, рятуючи життя нашим захисникам ще до початку повномасштабного вторгнення, і виконувала присягу на вірність України в Маріуполі, і робила це, маючи під серцем дитину. Дякуємо вам.
Ну, четверта ротація на неї.
Ми тримаємо кулаки за Мар'яну, за всіх військових полонених. Ми бажаємо вам, щоб вона якнайшвидше повернулася додому і народила онука на вільній землі.
Володимир Черепушко та Анна Марцинкевич, рідні вагітної полоненої військового медика, за яку ми всі щиро молимося і просимо Бога, аби якнайшвидше повернулася до своїх рідних, близьких.